Все сталося на вулиці Кіквідзе. Біля річки Устя ведеться будівництво багатоповерхівки. Працівник Укртелекому приїхав на місце, аби полагодити обірвані дроти. Виліз за допомогою драбини на електроопору. Роботу зробив, а під час спуску полетів донизу з висоти 2,5 метри. 58-річний чоловік розбив голову, отримав перелом руки та ребер. Його швидка забрала у лікарню.
Черепно-мозкова травма середнього ступеня важкості з переломом основи черепа, забоєм мозку, травма грудної клітки, переломом кількох ребер і травма плечової кістки. На нинішній час стан пацієнта розцінюється як відносно задовільний.
Травмований у свідомості, загрози для життя немає. Чоловік у даній події нікого не винує. Каже, сам посковзнувся при виконанні ремонтних робіт.
Злазив, скоріше з контейнера.
А ви де працюєте?
Поскользнулася лестниця. Абонент викликав, я подивився, що там. Обірвали дроти, мав натягувати дроти.
А от у міліції ще з'ясовують, хто винен у даному інциденті, оскільки будівництво на Кіквідзе 66 не санкціоноване, будівельники не мають права проводити роботи, але вони тривають. Обірвали своєю технікою дроти, а майстер приїхав, аби ліквідувати несправність.
Наразі по даному факту відкрито кримінальне провадження за статтею 272 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає обмеження волі строком від 3 до 3 років. Та, можливо, він знехтував правилами особистої безпеки і внаслідок чого впав. Можливо, недостатньо було забезпечена та безпека безпосередньо фірмою їхньою, там було щось поломано чи ще щось. Тобто на даний момент говорити, хто саме, тяжкувато.